39-й тиждень вагітності. Речі, про які ніхто не говорить, да? <laughs> Роздаються. Коротше, тіло наше мега унікальне. Я прям відчуваю, як у мене роздаються, я не знаю, кістки, м'язи, ще щось. Коротше, у мене останній місяць таке було і в процесі вагітності декілька разів, але там буквально по 2 дні. А от останній тиждень досить так активно, мене щодня відчувається так, ніби я сідала на шпагат, вчилася сідати на шпагат. От, і моя промежина, от там, де ноги вставляються в тулуб, дуже сильно болить і тягне. Тобто наше тіло саме, тобто я не роблю якісь там вправи, нічого такого, воно само от розтягує, розходиться кістки, коротше, таз готується до того, щоб дитинка мала можливість вийти безпечно і комфортно. Ось такі цікавинки. Далі. Задишки. Ну, у мене немає задишок, у мене є задишки тільки тоді, коли я ось вмикаюсь і хочу швидко говорити. А якщо ж я просто спокійно говорю, все нормально. А от якщо дуже швидко, то є таке. Так само у мене не завжди думки йдуть інколи швидше, ніж мій голос, і мені <laughs> інколи складно назвати якісь слова і згадати, як вони, ну, коротше, згадати якісь слова, таке теж є. Або я починаю говорити таку якусь нісенітницю, якісь там незв'язні <laughs> слова між собою. Але чоловік мій гарно розуміє, про що я, тому що це завжди в контексті чогось, тому it's okay. Далі, ступні. Неймовірно болять ступні, тому що моя вага на даний момент 95 кілограмів з гачком. Вчора взагалі показала 96 щось там. От, а моя стандартна вага – це 63 кілограми. Тому ви можете зрозуміти, яке йде навантаження на ступні. І все б нічого, але у нас був переїзд, і за рахунок переїзду дуже багато зараз часу я проводжу <laughs> на ногах, і тому почалися набряки. Тобто, ну, воно не сильно, але ніжки потіють, літо, на вулиці плюс 30, кондиціонери працюють в квартирі цілодобово. І дуже багато проводжу часу на ногах, ноги потіють, і тому, відповідно, відбуваються набряки. Тому, якби взагалі не от така активність зараз на ногах, я думаю, набряків я б взагалі уникнула в процесі своєї вагітності. Що ще? Печія. Я, мабуть, за неї вже десь говорила, але не мучає кожен день, вірніше, мучає кожен вечір і тоді, коли я лягаю. Тобто ввечері, коли тіло приймає горизонтальне положення, то я зараз намагаюсь ось так спати, <laughs> щоб голова була зверху і ноги зверху, а живіт внизу. <laughs> До речі, досить комфортно для сну зараз, це десь ось останні 2 дні я так сплю, мені подобається. Ну, звісно, боком, але і голова піднята, і ноги підняті.
Так, ось такі от апдейти по 39-му тижню. Скажу, що дитинча вже набагато. Дитинча дуже активне, але рухи дуже повільні, дуже такі стримані. Ну, тобто дитині справді вже мало місця, і дитинка, я чую, відчуває, як крутиться, але немає таких яскравих якихось там рухів, візуально їх складно побачити, але їх дуже добре відчути. От, ще скажу, що про те, як дитина знаходиться, зараз запишу окреме відео.